Доброго дня, шановні мої. Я надіюсь, ви скучили так, як і я за вами. <laughs> Ви за мною, так, як я за вами. І так, е- сьогодні була така, знаєте, пригода. Не те, щоб прям пригода запланована чи не запланована, просто пригода. А їду я по одному містечку і бачу, у нас відкрилося Дія-центр. Ну, мені, звичайно, цікаво стало. Думаю, почитаю, що це за платформа центрів, що надають. І, звичайно, у нас з вами завжди є таке бажання а, поговорити з кимось про гроші. <laughs> Де б їх заробити більше, як і що робити для цього, да? Формулу успіху. Ми знаємо усі з вами, що у нас є така дія, платформа Дія, де можна отримати грант на власну справу. Звичайно, я як спеціаліст хочу дізнатися строки, хочу дізнатися умови, хочу дізнатися, якби, який план дій, яка послідовність дій, яка і коли результати, і які мають бути виконані умови, щоб отримати ці результати. Дуже багато вводних даних потрібно дізнатися, щоб піти, як то кажуть, в це світле майбутнє і зробити крок за кроком, щоб ні в якому випадку на якомусь кроці не зламатися і сказати, да гори воно все вогнем. І ось я людина, як людина розумна, homo sapiens, <laughs> вирішила піти проконсультуватися. Значить, розповідаю про свою пригоду. А що таке дія-центри? Сучасний державний сервіс у кожному куточку України, мережа місць, де можна отримати всі необхідні протягом життя адміністративні послуги, без черг, без біганини, без зайвих довідок. Особливість дія-центрів – це one-stop shop із комплексом усіх необхідних послуг для громадян. Відвідувачі, увага! Офіційний сайт. Відвідувачі можуть отримати основні сервіси: адміністративні послуги, консультації щодо онлайн-послуг, консультації щодо бізнесу, Diia.Business. Всі прочитали? Тепер розповідаю. Розповідаю в картинках, як то кажуть. Ось ця, значить, вони повісили на... А це загальна адміністрація. Я не знаю, чи потрібно називати місце, чи ні. Скоріш всього, я в публікації зроблю посилання на Дія Бізнес. Дія Бізнес, будь ласка, коли ви не подивитесь, або напишіть мені, або зверніться, щоб я вам розповіла, де то знаходиться, бо не дуже хочеться все ж таки наголошувати про місто загально, ну, щоб на загальний розсуд і критику, а хочеться індивідуально то питання вирішити. Але питання до вас є, чесно вам скажу.
І так, вивісили вивіску, всі ми розуміємо, ми з вами люди розумні, да, що то все коштує грошей. Ну, тобто це ж ніхто не, не взяв безкоштовно, зробив цю вивіску, да, і повісив. Вона ще й там має, бачите, там проводочка ще й має світитися, то ще й витрати на електроенергію і все. Значить, повісили вивіску, це гроші, да, з, з бюджету. Ось я заходжу всередину, там десь видніється дівчинка-адміністратор, яка мені в майбутньому відмовить на всі мої питання. Значить, ми звертаємо з вами увагу на оформлення, тобто знову бачимо зверху наклейку «Дія центр». Тобто заявка йде на успіх просто стовідсотково. Заходиш в Дію центр, у тебе заявляють, що не буде ніяких питань, всі тобі допоможуть, ти будеш гарний, красивий. І вообще просто тільки зайди. А, заходжу, що я бачу? Одразу туалет. У зв'язку з відключенням водопостачання туалет тимчасово не працює. Коли я запитала, що робити людям, які заходять, наприклад, інваліди або люди, які тут сидять у вас в черзі, а черга була, хоча заявляють, да, що черг не буде, що дуже багато спеціалістів, черга була. Ну, це таке, це залежить від кількості питань у одної людини, да, вона може бути до декількох спеціалістів одразу записуватися і так далі. Так ще й при цьому не працює туалет. Ну, дія бізнес, якщо ви заявляєте такий прямо мега європейський рівень, і ви хочете йому відповідати, то будьте так ласкаві. Водопостачання там стовідсотково є, тому що я зайшла на, прото-, на, на другий поверх перевірити, відкрила краник, вода була. <laughs> Це так. Е, поясню, чому так робиться. Це робиться для того, щоб там не прибирати. Просто. Все, все банально просто. От просто. І так, далі. Центр надання адміністративних послуг, це раніше так назив-, ну, так називаємий ЦНАП, ми його знаємо, да? Він так і існує. Я не знаю, чи Дія Бізнес співпрацюють з ЦНАПом, чи тепер ЦНАП буде називатися Дія Бізнес, чи вони колаборація у них якась, нічого не зрозуміло. А, ну, по крайній мірі, мені, мені нічого не було зрозуміло, мені ніхто нічого не пояснив, хто за що відповідає, не зрозуміло. Далі, Wi-Fi був, значок Wi-Fi ми бачимо. Красивий такий, бачите, такий у нас інтер'єр. Зручно, швидко, сучасно, безбар'єрно, просто людяно, надійно, досконало. Все це не приміняється. <laughs> Просто перелік, через кому все це не приміняється. Йдемо далі. Значить, запам'ятайте, ось це місцинка. Це місцинка для самообслуговування. Тобто це передбачено для тих людей, у яких, наприклад, немає коштів купити собі комп'ютер, або в нього взагалі його немає. Людині потрібно подати заявку онлайн, або такі функції є тільки онлайн. Вони пропонують сісти, самому розібратися, тобто спеціаліста вам не надають, не надають. Ви маєте самі підійти, включити і самі намагатися розбиратися з тим, що там є. А ви обов'язково маєте пам'ятати, це зараз звертаюсь до тих, хто прийде просто а, зробити якусь послугу онлайн, е, отримати, ви маєте мати при цьому свої електронні ключі. Не забувайте, будь ласка, про це, тому що я про це ніде не побачила, ні на стендах, ніде нічого не вказано. Хоча то має бути вказано, тому що ви без ідентифікації особистості ви не зможете прийти в свій власний кабінет в Diia.Business і подати заявку на якусь там е, функцію. Так, йдемо далі. Далі у нас тут, бачите, все Приватбанк, е, соціальна допомога, є ідея. Е, візьміть, будь ласка, собі брошурку і якби цікавтеся, що вам там треба, військова пенсія у Приватбанку. В общем, лобіювання Приватбанку просто в чистому вигляді. Далі, е, також я звернула увагу для сліпих, е, я так розумію, це людей, оця вся полосочка наклеєна, або для інвалідів, у кого проблеми з зором. Ну, тобто для вас передбачена така штука, щоб ви себе, ну, себе комфортно почували. Контакт-центр – це для Київської області, у кого є питання по пенсійному фонду, дуже великий стенд, такий прямо громадний, всі інші стенди у них не зроблені, немає. Ну як, вони зроблені, тільки на них стільки багато інформації, що я, наприклад, як просто людина, яка прийшла щось подивитися, я не побачила нічого, що мені потрібно було би побачити. Тобто все розбігається очі, немає консультанта, який би вас, наприклад, направляв. Да? Ну, в общем, суть яка? Повертаємося до дівчинки-адміністратора. Я прийшла проконсультуватися з приводу отримання грантів у Diia.Business. Я консультацію не те, що не отримала, мене навіть до спеціаліста не пустили. Коли я задала це питання, вона побігла запитати у дівчат, які збирали собі на пиріжки гроші, бо там є пиріжкова поряд, дуже смачні пиріжки, просто неймовірні. Вони всі збирали, бігали. Знаєте, як вона біжить і підтягує джинси, з неї спадають уже, а вона підтягує, біжить, тих п'ятдесят гривень віддає, чіпляється за цей поріжок, падає, тримається, потім та підбігає, давай швиденько. А обіду ще не було, то я прийшла о десятій ранку. Ну, їм потрібно було, я так розумію, це бранч, я так розумію. То був бранч, значить, їм потрібно було, ніхто на мене не реагує, в черзі сидять три, три людини. Я, значить, стою, чекаю на відповідь. Вона пішла знову, значить, в той, е, в ті дверці золоті, зайшла в ту рукавичку, там сидять десь чотири таких жіночки, таких масивних, значить, вони моцних, вони їй сказали, ніхто не буде нічого консультувати, я не хочу. Я прям чула через коридор, щоб ви розуміли, в коридорі через двері. Да я не хочу, блядь, нічого консультувати, хай там, що ти, скажи їй, хай йде туди. Вона виходить і каже мені, ідіть в центр зайнятості. Я кажу, з якого це перепугу? При чому тут центр зайнятості до грантів?
Вона каже, ну у нас центр зайнятості. Ні, говорю, у вас центр зайнятості консультує тільки з приводу отримання відшкодування по внутрішньо переміщеним особам, коли я приймаю на роботу, або там, ем, коли я приймаю на роботу інваліда, вони також там дають компенсацію, або когось приймаю з центру зайнятості на роботу. До чого тут грант на розвиток бізнесу? У вас є категорія незламні, жінки незламні. Я розумію, що вам то все до сраки дверці, але мені потрібно отримати консультацію. І стою. Вона знову в ті дверці побігла, значить, е, е, чую через двері, щось уже шепчуться. Значить, вони там щось пошептали, вона виходить і каже, а, ви розумієте, ми такі послуги не надаємо. Я говорю, почекайте, ось сайт офіційний, ось, будь ласка, я відкриваю Дію бізнес, тут можна подати заявку, не через центр зайнятості. Вона заходить знову третій раз, виходить і каже, он вам комп'ютер, якщо вам треба, сідайте і подавайте заявку онлайн. Ось такий у вас сервіс бізнес-центри. У мене питання, куди йдуть гроші? Ну, у мене просто питання, от ви робите апгрейд, да? Англійською мовою апгрейд – це удосконалення або оновлення. От ви робите оновлення, допустимо, це буде не центр надання адміністративних послуг, а це вже буде е, е, біз-, е, дія-центр, буде називатися. То, можливо, треба оновлення спеціалістів зробити або якесь навчання для них зробити. Ви нафіга кошти наших платників податків витрачаєте на оце? Я хочу, якщо в когось є ще такі питання, ось, наприклад, як виникли у мене, будь ласка, напишіть мені під цим відео. Е, якщо в мене буде час, я надіюсь, він у мене буде, я поїду за власний кошт. Я хочу ще раз позаходити в пару-двійку таких бізнес-дія-центрів, е, позадавати такі самі питання. Я буду завдавати одне і те саме питання скрізь. Я просто не хотіла записувати то все на відео, тому що я вважаю, що то некрасиво знімати людей і без їх згоди і так далі. Я не хотіла скандалу. Це я зараз вам все переказала на власних, ну, власними словами. Я можу, якщо ви дасте мені Дія бізнес дозвіл, стати вашим, ем, не знаю, інспектором з задоволенням. Я з задоволенням поїду, позавдаю правильні питання і то все зніму на камеру. Тому що те, з чим я сьогодні зіштовхнулася, це було нічого. А люди є молодь, е, і люди в областях, в селах, в яких ви пооткривали ці центри, в, вони є, вони хочуть розвиватися, вони, може, не знають, як то зробити, і їм потрібна консультація. Ви так не вважаєте? Якщо це платно, ви хочете зробити, то краще людина заплатить. Я звернулася до вас на онлайн-консультацію.
У вас є таке поняття, як онлайн-консультація. Я її отримала ось тут на платформі. Ви можете отримати безкоштовно, знайти центр, дія центр, центр підтримки підприємців. Я замовила онлайн-консультацію, і ви знаєте, я була дуже задоволена спеціалістом, який зі мною зв'язався. Я його запитала, чи можу я записати нашу розмову для свого ютуб-каналу. Він сказав, ні, ви не можете, я не хочу, щоб це мій голос десь там звучав. Звичайно, я не записувала, але я отримала відповіді на свої питання і поспілкувалася з майже розумною людиною. Тому просто він був дуже молодий, і в мене більше досвіду було, ніж у нього, і деякі питання були, на які він не міг просто, тому що він ще навіть з цим ніколи не зіштовхувався. Але в цілому супер була консультація, вона була безкоштовною, ми домовились на певний час. Можна онлайн вибрати чергу, ну, записатися в онлайн, вибрати чергу, дату, і з вами зв'яжеться спеціаліст. Ви, вам для цього потрібен або Google Meet, або Zoom, я не пам'ятаю, здається, називається ця програма. І ви в ній, в цій програмі можете поспілкуватися зі спеціалістом. Це для тих, хто хоче отримати, наприклад, консультацію для загального розвитку. У мене була для загального розвитку там консультація. Я отримала її і була задоволена. Фізично я не задоволена від слова взагалі, тому що я взагалі нічого не отримала, <laughs> я вам чесно скажу. А я розумію, що на то все були виділені кошти. І вони всі були виділені з держави. І то все наші податки. І тоді задається питання, нафіга то все надо, якщо можна ці кошти направити зараз, в даний момент, в інше русло, а не в оце. Тільки для того, щоб була, була повішена вивіска, а під нею нічого немає, пусто. Все, я все сказала. Дякую вам за увагу. Бізнес-центр, будь ласка, ви можете зі мною зв'язатися. Мої контакти всі вказані на ютуб-каналі. Я можу вам вказати район, місце, де це все було. Я хочу ще подивитися інші. Якщо я в чомусь не права, і я дійсно не мала отримати консультацію з, з приводу грантів, ви також мені можете написати. Я нікого не буду, звичайно, перепрошувати, тому що в мене нема у кого, я, ні, я нікого не називала, ніяких імен, ніяких прізвищ. Ось, але буду просто знати для себе, що ви цього не консультуєте, і запишу для своїх підписників відео або опублікую під відео інформацію, що да, так, дійсно, там з приводу грантів не консультують. Хоча я впевнена, що вони мають то зробити. Все, підписуйтесь на наш канал, <laughs> ставте дзвіночки. Якщо в когось є бажання, можете ставати спонсором каналу. Я вам буду дуже вдячна. Вартість спонсорування тридцять п'ять гривень на місяць, то не про що. Але коли є багато людей, то все-таки для мене бонус. Все, дякую вам велике за увагу.